Вітаємо на рідному телеканалі. В етері новини п'ятниці. Тож розповідаємо, що відбувалося у регіоні сьогодні. Майданчики здоров'я до Всесвітнього тижня імунізації працюють у громадах Вінниччини. РЕБи, FPV-дрони. Вінницька громада передала для 71-ї єгерської бригади. Печену рибу на соломі з Мурованокуриловецької громади внесли до нематеріальної культурної спадщини Вінницької області. Вінниччина – одна із лідерів цифрової трансформації в Україні. У місті відбувся форум цифрових громад, що зібрав представників місцевої влади, ЦНАПів та цифрових лідерів з різних областей держави. Учасники говорили про нові можливості для громад, презентували оновлену платформу «Дія. Цифрова громада» та обговорили плани цифровізації.
Форум Digital Вінниччина став майданчиком для обміну досвідом, практичними кейсами та новими рішеннями для розвитку електронних сервісів. Саме цей захід зібрав чималу кількість фахівців з цифровізації з усієї країни.
Ми продовжуємо комунікувати досить активно з нашими міжнародними партнерами. Наша така головна також задача, напевно, змінити враження, так, про Україну, щоб Україна сприймалася як цифрова та інноваційна держава. І в минулому році в індексі, який називається e-Government Development Index від ООН, Україна займає 5-те місце у світі в категорії цифрові державні послуги.
Саме на цьому форумі презентували оновлену платформу «Дія. Цифрова громада» та можливості програми EJAPE. Йшлося про електронні сервіси, прозоре управління, а також цифрову інфраструктуру. Вінниччина – одна із областей-лідерів щодо впровадження цифрової трансформації. Торік регіон посів четверте місце в загальноукраїнському рейтингу, а за кількістю наданих послуг через ЦНАП – перше.
В Вінницькому ЦНАПі професіонали можуть дати точну цифру, але я знаю, що в нас надається більше 600 послуг, більше 300 з них надаються в інформаційній системі Центру надання адміністративних послуг. 60 плюс послуг вже надаються без якихось там офлайн черг, талончиків і так далі, просто напряму в електронному форматі.
У планах обласної влади підключити швидкісний інтернет до кожного населеного пункту і завершити створення мережі ЦНАПів по всій області.
В цьому році продовжити розвиток цифрової інфраструктури. В нас запланована інтернет-субвенція в 2025 році державна. А ми плануємо завершити підведення швидкісного оптоволоконного інтернету до тих населених пунктів, де їх немає.
Ми плануємо в цьому році завершити розбудову мережі ЦНАП. У нас залишилась лише одна громада, в якій немає ЦНАПу.
Форум став платформою для обміну досвідом та інструментів цифрового розвитку. Мета таких заходів – зробити державні сервіси максимально простими та доступними для всіх жителів громад. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Виміряти рівень цукру в крові, поміряти тиск, а ще безкоштовно зробити щеплення від дифтерії та правця. До Всесвітнього і Європейського тижня імунізації у громадах Вінницької області працюють майданчики здоров'я. Це ініціатива Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Містечко здоров'я працює кілька годин на день. Такі акції Центр контролю та профілактики хвороб проводить щомісяця. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Ігорю, розкажіть, як саме виникла ідея ось створення таких майданчиків здоров'я?
Ну, насправді це надбання, скажімо так, постковідне, да, тобто після ковіду, тоді, коли центру контролю було надано спеціальні автобуси, які називаються вакцинобуси, і таким чином ця історія, яка ще починалася з вакцинації проти COVID-19, і вона плавно перейшла в інші напрямки щодо щеплень. І зараз найбільше те, що актуально, особливо для дорослих в сьогоденні, це, звичайно, імунізація проти дифтерії та правця, тобто доросле населення, яке має отримати ревакцинацію один раз на 10 років. Але в минулому році і така діяльність здійснювалась переважно вакцинобусом, і переважно надавалися послуги, те, що ви сказали, щеплення, інформаційно-освітня робота, це додаткове, завдячуючи нашим партнерам з ендокринологічного диспансеру, тестування на цукор, це додатково ще можна було здійснити ЕКГ і вимір маси тіла, і інформаційно-просвітницькі матеріали. І таким чином в минулому році було здійснено 58 виїздів в 43 громади нашого регіону. І приблизно десь тисяч 20 людей, тому що точно підрахувати це набагато складніше, було охоплено різними послугами нашого цього містечка здоров'я. Але в цьому році ще і додалася ще одна опція, а саме ми отримали мобільну амбулаторію пересувну, тобто фактично це маніпуляційний кабінет на колесах з усіма правилами інфекційного контролю. І таким чином дві автівки, а саме вакцинобус і мобільна амбулаторія, і забезпечують оце імпровізоване тимчасове містечко здоров'я. І можна ще додатково, крім вище перелічених послуг, ще отримати тестування на ВІЛ-інфекцію, вірусний гепатит Б, вірусний гепатит С. І вже в цьому році було здійснено в 14 громад 18 виїздів. Тобто вже в цьому році ми приблизно охопили близько 4 тисяч людей різними послугами. Але головна взагалі ідея цього містечка здоров'я, з одного боку, це, звичайно, наближення максимальної послуг для людей, для пересічених громадян, які відпочивають, які гуляють, які раптом проходять повз цього містечка здоров'я. Але з іншого боку, це все одно ще один раз нагадати людині, що для здоров'я потрібно зробити один крок або два кроки, або зайти в вакцинобус, або зайти в мобільну амбулаторію, але потрібно здійснити кроки. І таким чином ми формуємо у людини відповідальність за особисте здоров'я, а з іншого боку, саме головне, формуємо культуру здоров'я разом.
А ось чи зросла ось кількість охочих отримати щеплення після ось таких майданчиків?
Скажу вам відверто, да, поступово зростає. Чому? Тому що з'являється більше довіри. А у нас це ж саме головне, да, по-перше, довіра до установи і до організації, тому що от я ж і сьогодні був на в цьому містечку здоров'я на вулиці Космонавтів. І я чув відгуки людей, да, і саме головне, з одного боку, люди дякували за таку можливість, а з іншого боку, вони говорили, що у вас так все організовано, все так, все акуратно, все цивілізовано. І таким чином, в зв'язку з цією довірою, довірою до нас, довірою до організації процесу, і саме головне, да, довіра, що все ж таки послуга якісна. І таким чином, поступово, я думаю, що це взагалі буде звична для нашої людини, звична процедура, звична така акція. І я сподіваюся, що взагалі люди будуть очікувати, коли ми приїдемо. Тому що зазвичай ми, коли тільки прибуває наші автобуси, то вже люди очікують, тому що вони отримали перед цим інформацію або з нашого Фейсбуку, з вебсайту, або з джерел засобів масової інформації. Так що поступово все ж таки кількість збільшується. Ну і саме головне, щоб ви розуміли, далеко не завжди всі ті наші обстеження є, ну, скажімо так, в межах норми. І тому, то, звичайно, дуже великий відсоток людей одразу або отримують консультацію безпосередньо лікаря, або одразу переадресацію до лікарів в зв'язку з порушеннями в стані здоров'я. Саме головне, людина отримує першу інформацію, а далі рухається з нею.
Але ж, певно, є й ті, що, наприклад, бояться або ще не визначились, чи робити їм щеплення, чи ні. Ось що б ви порадили цим людям?
Ну, по-перше, не боятися і все ж таки зрозуміти, що щеплення, воно може не унебезпечити від захворювання, але воно 100% забезпечить, щоб захворювання не перейшло в складну важку форму, щоб не було ускладнень і, звичайно, летальні випадки. Але є деякі захворювання, наприклад, той самий правець або сказ, або ще інше, да? Тобто без щеплення проти яких взагалі про життя не може бути і мови. Тобто обов'язково все ж таки має бути імунізація. Так що можемо спокійно говорити, що щеплення – це здоров'я, а іноді і життя.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Про майданчики здоров'я по Вінницькій громаді ми говорили з Ігорем Матковським, керівником Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Три РЕБи, 80 FPV-дронів та 8 безпілотників «Аутел» для виконання бойових завдань міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб і громада Вінниці передали для 71-ї єгерської бригади. Залізні пташки допомагатимуть військовим ефективніше виконувати бойові завдання на фронті.
Наразі ця допомога дуже доречна, своєчасна, тому що маємо перебої у основних бойових дронах з тепловізійною камерою. І завдяки допомозі Вінницької громади та гумштабу Володимира Гройсмана ми змогли собі дозволити тепловізійні дрони трошки іншого зразка, ніж ті, якими ми користувалися, але вони ліпші, вони мають краще ТТХ. Зараз це дуже доречно. Ми отримали FPV-дрони, завдяки яким ми зараз наносимо суттєві втрати ворогу. Останнім часом втрати ворога здебільшого завдяки дронам, екіпажам і пілотам.
Як повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов, це вже дев'ята передача підтримки саме для бійців 71-ї єгерської бригади. Вінницька громада – одна із лідерів серед обласних центрів по допомозі військовим.
Ми на постійній основі допомагаємо різним підрозділам, і саме в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, і в цілому і територіальна громада міста Вінниці, і депутатський корпус, що обласної ради, що міської ради. Це чергова передача, 71-ша єгерська бригада, це вже дев'ята для цієї бригади передача. Ну, от я хотів би нагадати, що на постійній основі ми допомагаємо 63 бригадам і різним підрозділам. В даному випадку це БПЛА «Аутели», Або квадрокоптери, так само це FPV-дрони 50 штук, які ми передаємо, і в тому числі відповідне обладнання в вигляді ребів, антен-підсилювачів і ще додаткових FPV-дронів, які даний підрозділ придбав за субвенції коштів територіальної громади міста Вінниці.
З 1 травня у Вінницькій громаді стартувала щорічна кампанія з вакцинації домашніх тварин проти сказу. Мобільні пункти щеплення, організовані у співпраці з квартальними комітетами, працюватимуть у Вінницькій громаді 2 місяці. Вакцина робиться безкоштовно. Це планове профілактичне щеплення має на меті зменшити ризик зараження сказом собак та котів, смертельною хворобою, яка є досить небезпечною як для тварин, так і для людей. З нами на зв'язку Михайло Василевич, головний спеціаліст відділу організації протиепізоотичної роботи Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Чим сказ небезпечний для тварин?
Ну, по-перше, на території Вінницької області склалася напружена ситуація щодо сказу тварин. Сказ небезпечний не тільки для тварин, а також і для людей. При виявленні клінічних ознак даного захворювання відбувається 100% загибель.
Скажіть, якою вакциною щеплюєте тварин та як часто потрібно робити тваринам щеплення?
Ну, дане захворювання можна лише попередити шляхом вакцинації. Тваринам проводиться щеплення лікарями ветеринарної медицини. На сьогоднішній день вакцинація проводиться вакциною «Рабістар», яка закуплена за кошти державного бюджету і є безкоштовною.
Який графік роботи мобільних пунктів вакцинації в різних районах громади?
Ну, вакцинація проводиться відповідно розроблених планів. Наприклад, у місті Вінниця графік щеплення розміщений на сайті головного управління, також міської ради, і буде проводитись на протязі 2 місяців. При потребі буде збільшений.
Чи потрібно попередньо записуватись для проведення щеплення?
Ну, просто попередньо треба повідомити лікаря ветеринарної медицини про необхідність щепити тварину. І на це і все, практично все. І буде проведена дана маніпуляція.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нам коментував Михайло Василевич, головний спеціаліст відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області.
Печену рибу на соломі – традиційну страву села Наддністрянське Мурованокуриловецької громади офіційно внесли до місцевого переліку нематеріальної культурної спадщини Вінницької області. Відповідне рішення ухвалила експертна рада при департаменті гуманітарної політики обласної військової адміністрації 17 квітня. Рецепт, якому понад 200 років, зберігся у громаді завдяки міжпоколінній передачі та залишається символом місцевої ідентичності. Готується страва 30-40 хвилин, має неповторний аромат і смакує як гарячою, так і холодною, діляться кухарі. З нами на зв'язку Марія Моторна, провідний методист нематеріальної культурної спадщини Вінницького обласного центру народної творчості. Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю всіх телеглядачів.
У чому ж унікальність цієї страви? Чим вона відрізняється від інших традиційних, так скажемо, рибних страв Вінниччини?
Традиційна кухня Вінниччини, вона дійсно надзвичайно різноманітна. І наш обласний перелік елементів налічує вже 74 елементи. З них дуже багато саме нашої традиційної кухні. Страв з риби дійсно не так багато. У нас внесена шарпанина з картоплею Могилів-Подільський та картопляна риба село Бабчинці, теж Могилів-Подільський. Але на цьому засіданні Муровано-Куриловеччина демонструвала нам печену рибу на соломі. Дійсно, страва, яка відрізняється від тих страв, які вже внесені в обласний перелік. Чим відрізняється? Тим, що вже понад 200 років у цій громаді побутує рецепт приготування, який є незмінним, і саме майстрині вони готують і частують усіх, хто завітає у село Наддністрянське, тому що саме у цьому селі побутує дана страва, саме технологія приготування, ось вона цікава, вона унікальна, тим, що страва готується обов'язково в печі. Для того, щоб приготувати цю страву, готуються спеціальні дрова, саме фруктові дрова, і на соломі вже запікають ось цю таку смачну запашну рибу, яка є брендом цієї територіальної громади.
Чи зберігся саме оригінальний рецепт страви?
Так, дійсно, так як я вже сказала, мурована Кролевеччина є підтвердженням того, що у них не тільки страви, в них і збереглися традиційні ремесла. Також внесена 10 травня ще одна страва від цієї громади – це запечена картопля у горщику з грибами, тому що село Наддністрянське оточене не тільки річкою Дністер, звідки вони можуть ловити рибу і готувати печену рибу на соломі, а також і лісами, звідки вони беруть гриби. Тому це дійсно громада, яка зберігає оці традиції спокон віків, і майстрині, вони готують ось ту рибу на соломі. Солома обов'язково вони заготовляють її з житніх сортів. Саме гарна має відбірна бути солома, і запікають таку прекрасну рибу.
Наскільки ця страва популярною залишається і сьогодні, і її готують у повсякденному житті чи лише на свята?
Страва є як і повсякденною, так і святковою. Наша експертна комісія мала змогу її скуштувати, тому що представники громади, вони демонстрували саме цю страву, і дійсно це ні з чим не порівняти, тому що ця страва є туристичним брендом цієї громади, саме Мурованокуриловеччини. І я думаю, що всі, хто захоче приїхати в цю територіальну громаду, скуштувати ту і картоплю, і рибу, і помилуватися, в них відроджується також жванське килимарство. Є в нас на Вінниччині що побачити і куди поїхати, тому рекомендую обов'язково відвідати цю територіальну громаду, яка багата на свої ось такі унікальні цінності і скарби саме нематеріальної культурної спадщини. І на основі ось цієї елементів цих будуються туристичні маршрути, проводяться різні культурно-мистецькі фестивалі. І ось ця риба, вона презентується для інших жителів. Таким чином, кожен, хто навіть не вміє її готувати в громаді, він навчається, тому що має змогу скуштувати їх на різних благодійних ярмарках. І таким чином рецепт набуває все ширшого, ширшого такого ареалу побутування і збільшується відповідна кількість носіїв в громаді, які готують цю страву. Тому обов'язково відвідайте Муровану Королевеччину і скуштуйте цю печену рибу на соломі.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо всім телеглядачам і зберігайте традиції, адже це наш культурний фронт, і це є дійсно важливо і на часі відроджувати наші культурні надбання та скарби.
Марія Моторна, провідний методист з нематеріальної культурної спадщини Вінницького обласного центру народної творчості, була з нами на зв'язку. А це, власне, були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами і бережіть себе і своїх рідних, і мирного неба вам над головою. До зустрічі!